Двоє людей загинули через російську атаку дронами на Одеську область. Уламки збитого Б П Л А впали на будинки, у яких спали люди. Один чоловік загинув на місці, ще один, якого доставили у важкому стані до лікарні, помер у медзакладі. Поранення отримали ще троє людей, серед яких сімнадцятирічний підліток. Пошкоджено та зруйновано декілька приватних будинків, серед них і дача артистки Одеської філармонії.
Мой дом очень любили все актеры, художники, поэты. Здесь всегда звучала музыка, поэзия. А сейчас полный разгром. Ничего нет. То есть, то, что мы почему-то в этом году как-то все очень старались украсить вот свой быт, свой дом. Все старались. Ничего, все разрушено, просто ничего нет. Разруха полная, все валяется, шкафы валяются, какие-то стекла. Все, что было, ничего нет. Ничего, вот крыши нет, он падает до сих пор везде, даже опасно ходить.
Він спочатку впав, спочатку впав, потім через хвилини чотири почалася пожежа. Хлопці стояли ті, що погибли на тій стороні причалу, вони навіть не заховалися, вони там і залишилися.
Також уламки збитих Б П Л А впали на незаселену новобудову в Одесі. Загалом П П О збила дванадцять дронів над регіоном.
Якщо прислухатись, то протягом цієї атаки нічної майже всі одесити фіксували прямування дронів просто серед житлових кварталів, там, де, в принципі, не може бути розміщено стаціонарних систем протиповітряної оборони. Не виключено, що ворог намагався вишукувати системи протиповітряної оборони, тому обирав такі складні маршрути. Розуміючи, що з моря може бути посилений захист, вони намагалися обходити через інші маршрути.
Троє постраждалих, їм надана вся необхідна медична допомога. Чоловік та жінка вже виписані на амбулаторне лікування, і одна особа перебуває на стаціонарному лікуванні. Її здоров'ю нічого не загрожує, лікарі надають необхідну допомогу.